Усіх вітаю на моєму каналі, запрошую на огляд товарів у магазині Аврора. Багато цікавих новинок. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Капці кімнатні закриті сто дев'яносто дев'ять. Сабо дитячі сто дев'яносто дев'ять. Кімнатні капці закриті сто шістдесят дев'ять, однотонні чоловічі. Новинка чайник електричний скляний чотириста дев'яносто дев'ять. Півтори літровий. Ще одна новинка сандалії жіночі кольорові. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Є декілька кольорів, ще чорні з білим і салатові з рожевим. Шльопанці закриті чоловічі двісті двадцять дев'ять. Дитячі закриті сто дев'яносто дев'ять, салатові, фіолетові, помаранчеві та блакитні і рожеві. Такі маленькі для діток шльопанці за вісімдесят вісім гривень. Подушка на стілець дев'яносто дев'ять з зав'язками. Однотонна, ціна така ж сама. Ручки м'якенькі по двадцять чотири. Ось такі цікаві тридцять чотири. Ручка кулькова, квіти камінець двадцять сім. Зошит по акції одинадцять двадцять чотири аркуші. Книга видавництва Старого Лева. Я бачу, вас цікавить пітьма п'ятсот сімдесят дев'ять. Книга в коміксах Підземелля смакоти, том перший та другий триста сорок дев'ять. Пляжне чтиво двісті двадцять дев'ять. Книга дитяча видавництва Наша ідея двісті дев'ятнадцять. Тату по дев'ятнадцять. Наклейки перебивні тату дев'ятнадцять. Наліпки об'ємні тридцять чотири. Розмальовка з олівцями дев'яносто дев'ять. Дитяча книжка пазл сто дев'ятнадцять. Кмітливі забавки, загадки для дітей на логіку. Ціна двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять розмальовка з олівчиками. Іграшка антистрес, ціна сто дев'яносто дев'ять. Пісок кінетичний з формочками вісімдесят вісім. Лялька Пупс п'ятдесят п'ять. Косметичка дитяча іграшкова сто сорок дев'ять, пластмасова. Ось такий слайм із блискітками за сто дев'ять.
Кабель білий однометровий п'ятдесят дев'ять. Навушники накладні дев'яносто дев'ять. Дзеркало на підставці сто сорок дві гривні. Ще ось таке красиве є поєднання білого та дерева, двостороннє за сто дев'яносто дев'ять. Приїхали сумочки маленькі на ланцюжку по двісті сорок дев'ять. Блакитна, чорна, бежева світліша і ось така темніша. Ще одна сумочка на ланцюжку зі строчкою двісті дев'яносто дев'ять. Рюкзаки текстильні по двісті сорок дев'ять. Чорний, жовтий, бежевий, ніжно-рожевий і м'ятний. Також з іграшкою рожевий, червоний, синій за сто сімдесят дев'ять. Сумочка кросбоді зараз акційна ціна триста сорок дев'ять. Ось така силіконова триста п'ятдесят. Бульбашки мильні, пташка вісімдесят вісім. Косметичні обручі м'якенькі по вісімдесят вісім. Резинки об'ємні для волосся текстильні дев'ятнадцять. Пружинки різного кольору сорок дев'ять за шість штук. Крабик двадцять дев'ять каченя. Топ дитячий на поролоні тридцять дев'ять. Кольори в асортименті. Ось такий топ на бретельках. Бавовна дев'яносто п'ять відсотків, ціна сімдесят сім гривень. Такий варіант сто сорок дев'ять, на тоненьких бретелях також є поролон. З надписами. Шлейки регулюються вісімдесят вісім гривень. шістдесят чотири органайзер для зберігання речей. Майка жіноча біла сто двадцять дев'ять від S до два ікс ель. Чоловіча чорна сто дев'яносто дев'ять. дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Трусики жіночі двадцять дев'ять. Чоловічі боксери шістдесят дев'ять бавовна. Шорти чоловічі сто дев'яносто дев'ять. Боксери з малюнком вісімдесят вісім. Трусики жіночі котонові. Ціна тридцять дев'ять від S до два ікс ель. Кепка для хлопчика позаду липучка сто шістдесят дев'ять. Панами однотонні. Поліестер. Ціна сто сорок дев'ять. Ось такі яскраві дитячі. На шнурочку сто тридцять дев'ять. В'єтнамки по дев'яносто дев'ять жіночі. Кошик для зберігання пластиковий сто дев'ять.
Тортівниця сто шістдесят дев'ять. Бокс сто сорок дев'ять десятилітровий. Великий п'ятсот сорок дев'ять. Об'єм п'ятдесят літрів. Термоконтейнер для зберігання їжі сімсот дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий для білизни двісті дев'ятнадцять. Ось такі коробки пластикові сто сімдесят дев'ять та сто дев'яносто дев'ять десятилітрова. Блакитне відро восьмилітрове сімдесят сім, менше шістдесят чотири. семилітрове. Цукерниця пластикова триста сорок дев'ять на чотири яруси. Пластик з зеленим відтінком. Баночки для сипучих на підставці двісті сорок дев'ять. сто дев'ять ось такий кошик пластиковий на три відділення. Лоток пластиковий для столових приборів двісті сорок дев'ять. Форма силіконова для льоду шістдесят дев'ять. Ось така формочка за п'ятдесят дев'ять, вісімнадцять відділень. Пляшка пластикова для напоїв сто дев'ять. Набір кухонних серветок дев'яносто дев'ять. п'ять штук упаковка, поліамід та поліестер. Кухонний рушничок сорок чотири. Ось такий вафельний сорок дев'ять. Набір двох рушників сорок на сорок вісім сантиметрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Серветка з мікрофібри з петелькою тридцять дев'ять. Килимок для холодильника антиковзаючий салатовий дев'яносто дев'ять, розмір не вказаний. Термосумка для зберігання продуктів, ціна сто шістдесят дев'ять. Є ще ось такі варіанти. Є синя, чорна та рожева за сто сорок дев'ять. Підставка для ножів сто сорок дев'ять. Кошик пластиковий сорок дев'ять. Кошик для зберігання з ручками сто тридцять дев'ять. Є два відтінки. Металевий самоклеючий гачок двадцять дві гривні. Рукавички силіконові для миття посуду п'ятдесят дев'ять, салатові, блакитні, сірі та рожеві. Мотузка кольорова для білизни тридцять чотири, десятиметрова. Пластикові настінні гачки самоклеючі п'ять штук тридцять чотири. Мильниця пластикова прозора із кришкою тридцять дев'ять. Серветниця пластикова бамбукова кришка сімдесят сім гривень. Аксесуари для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок!